Укласти угоду один з одним, щоби спілкуватися конструктивно, щоби взаємодіяти, а не просто мати стосунки один із одним. Це так важко і так легко одночасно. А коли ми не укладаємо один з одним угоду, не домовляємося, це однозначно призводить до конфлікту. А що вже буде випливати із конфлікту? Ну, мінімум розлучення, сварка, а максимум щось із вашим здоров'ям. Це однозначно дуже погано буде потім відображатися на вашому здоров'ї. І, як люблю казати, а воно вам треба? Так і думаю, ні. Тому варто попрацювати з методикою, яку сьогодні ми з вами розкажемо в антистресі. Укласти угоду. Укласти угоду із собою і укласти угоду з іншими. Саме так. Отже, треба розпочати укладати угоду із собою. А чому так важливо? Ну, для того, щоб розібратися в стосунках з кимось, а ви можете пригадати чи подивитися відео попереднє, яке ми знімали про теорію і взагалі техніки кіл, то треба спершу розібратися із собою. Можливо, проблема в цій угоді – це все-таки через вас. Може, щось не виходить. Для прикладу вам скажу, якось до мене потрапила сім'я успішних бізнесменів, при тому у нього, в чоловіка, і у неї, у дружини, окремі дуже успішні бізнеси. Вони уклали дуже багато угод, вони заробили дуже багато грошей, вони успішні, але раптом стали неуспішні в своїй родині. Раптом, тому що до певного періоду все було ніби нормально, двоє дітей, все чудово. І тут розбіжності. Він хоче зберегти сім'ю, вона не хоче. Потім дійшли вже до того етапу, що ніби й вона вже згодна, він не хоче. Тобто домовитись між собою вони не можуть. Працюючи з ними, я їх запитала одразу, а ви пробували укласти угоду між собою? А вони: це як? Кажу, ну вас, як бізнесменів, має це взагалі не дивувати. Ви скільки їх уклали за період своєї роботи? Та вже не порахувати. То невже так важко сісти за стіл перемовин один з одним? Виявляється, це найважче. Найважче вдома, в своєму рідному колі, без свідків або з мінімальними свідками своїми рідними сісти і поговорити. Набагато легше сваритися, розлучатися, бігати один одному сусідам, розказувати, які ви вкрай погані, тільки не зрозуміло, де оті роки поділися і де ділася ті вся любов, повага, яка була до цього.
Це буває. І це нормально. І щоб знову воно стало ще нормальніше, щоб повернутися до того стану, почніть із себе. І спершу я завжди пропоную кожному, це не тільки в шлюбі, а це якщо йдеться про маму і дитину, якщо йдеться про двох колег, про друзів, я скрізь пропоную спершу дійсно укласти угоду із собою. До речі, сьогодні в мене був тренінг із підлітками. Я теж їм запропонувала спершу укласти угоду із собою. На що один, ще не подивившись на цю техніку, каже, що це я сам з собою маю домовлятися? Кажу, так. А ти хочеш сказати, то не домовляєшся? Він каже, ні. Кажу, почекай, буває так, що ти ображаєшся на себе? Ну так, що ледачий і не можу встати. Або що коли я щось зіпсую, я сам на себе серджусь. Стоп. Кажу, ти можеш угоду із собою укласти. Для цього попросила всіх підлітків, як і всіх дорослих, прошу в цьому випадку, записати кілька незакінчених речень, які будуть називатися «Я бажаю», «Я дякую», «Я вибачаю», «Я не боюся», «Я прошу вибачення». Саме оці позиції допоможуть нам чітко зрозуміти, де ми схибили в своїй поведінці. І, можливо, до конфлікту, до невзаємодії призвели саме один одного. Тому я бажаю, мабуть, в цьому моменті ми говоримо про бажання стосовно спілкування з цією людиною. Що саме ви хочете від спілкування? Маєте зрозуміти, що вам потрібно у спілкуванні з цією людиною. Може, вам взагалі не потрібні ці стосунки? А може, вам достатньо тільки один раз на місяць сказати «привіт»? Або вам треба більше? І у вас неузгодження на цьому рівні? Це треба подумати. Спробуйте подякувати. Гординя – егоїзм, який призводить до конфліктів, а про гординю і про егоїзм будемо говорити окремо, то якраз і породжується тим, що ви не вмієте дякувати. Ми забуваємо подякувати один одному просто, що є чи були у цьому житті. І просто сказати «я дякую». І коли ви продовжуєте це речення «та за що я маю дякувати?» Вітаю, це ото якраз спрацював отой егоїзм і гординя. А спробуйте знайти за щось подякувати. Якби ви знали, як сьогодні підлітки дякували. Як вони дякували за минуле і за майбутнє. О, у нас ці подяки ще будуть аналізуватися окремо, ці техніки.
Сьогодні одна учениця сказала: я дякую за те, що друзі навчили мене відповідати на їхні насмішки наді мною. Так, і виявляється, що то не просто однокласники, вона почала їх бачити як друзі. Тому що зрозуміла, що якби вони хотіли образити, то зробили б це болючіше. А так, це їхні гормони, їхня поведінка і наше неприйняття цієї ситуації. А ми маємо вчитися, знову ж таки, дякувати. Дуже багато за що. Ми маємо одразу вчитися після подяки вибачатися. І я дякую, і попросити вибачення навіть навчитися тоді, коли ми впевнені, що хтось завинив перед нами більше. Так не буває. Значить, ви дозволили так людині поводити себе. А як зразу скажете, вибач, що я був чи була слабенька і дозволила тобі отут так діяти зі мною, ну, це теж такий гординний момент. Спробуйте просто, безумовно, людині подякувати за те, що навіть якщо людина дратується на вас, це ж така енергія, і людина її на вас витрачає. Дякую. Дякую, що ви дратуєтесь. Дякую, що ви нервуєте. Про себе. Людині це краще не казати. З цієї причини, що якщо ви це скажете, тобто дякую, дратуєтеся, тут зрозумійте мене, як я правильно сказала, я не помилилась. Дратуєтеся, це просто звертаєте увагу. Просто якщо ви оцю негативну емоцію сприймете як увагу до себе, вона перестане бути негативною. Так, може, я щось зараз змінила в вашій голові і спонукала до думки? Супер! Задумайтесь. Прийміть просто оцю претензію до вас як увагу до вас. Якось одна учениця, підліток, почала скаржитись на те, що її однокласники починають чіплятися до неї, коли вона заходить у клас. Я її зразу спитала, це хлопчик чи це дівчинка? Вона сказала, та і хлопець, і дівчинка. Кажу, а ти сприйми перший раз не як образу, а як увагу до себе. Вона каже, це як? А кажу, подякуй їм за увагу до себе. Не за образу, а за увагу. Тому що, яку пояснюю, якщо хлопчик в твоєму віці, тобто в підлітковому, починає тебе якось зачіпати, дратувати, це просто він залицяється по-іншому. А залицяння підлітків – це ще та справа. А дівчинка, вона ревнує, тому що якраз у цей період все вже починаються гормони самки вироблятися, і кожна бореться за свою територію. А ти тут така гарненька прийшла, от вона і прямо аж збудилася на небезпеку своїй території. От і буде отак реагувати.
Гірше, коли це затягується вже і переростає у дівчат в такому вже дорослому віці, а вони продовжують боротися за свою територію, будучи там жінками уже досвідченими. То вже їхня проблема відпрацювання. А тут і зараз дякуйте. Дякуйте і просіть вибачення. Вибач, що я тебе не зрозуміла. Отут я цю паралель провела, що спершу подякуйте, коли ви зрозумієте, за що треба дякувати, ви зрозумієте, за що треба вибачатися. Вибач, що я не зрозуміла твоєї поведінки. От оцю фразу запам'ятайте. Вибач, що я не зрозуміла твоєї поведінки, але вона сказана має бути щиро. Бо ви дійсно розсердились на людину, подумали, що вона хоче вам зла, тому що ви не зрозуміли ще одного найголовнішого. Щасливі люди, вони не привертають до себе уваги. Щасливі люди просто щасливі. А нещасні, вони привертають до себе увагу, дратуються, роблять усіх винними, хочуть бути лідерами, що хоч якось виокремитися серед інших, це думають, що зробить їх щасливішими. Шляхом знущання чи приниження інших. Ну так буває, особливо в підлітковому віці, на жаль. Тому і не тільки в підлітковому, а в дорослому, зважаючи, що в підлітковому ще тільки зароджуються комплекси, а в дорослому віці у нас уже там повна така скриня цих комплексів, які заважають нам вибачитися, подякувати, подумати, чого ми бажаємо. Отак. І саме в цей період важливо, скільки вам років не було, укладаючи угоду із собою через нагадую, я бажаю зрозуміти, що ми хочемо в спілкуванні з цією людиною. Я дякую, подякувати людині за спілкування, колишнє, теперішнє. Я прошу вибачення, попросити вибачення за щось, що могло призвести до того конфлікту. Подумати, що ви не боїтеся. І продовжте речення «я не боюсь» стосовно цієї конкретної ситуації спілкування, оцього конкретного випадку. Бо, коли мені починають говорити, я не підійду, хай перша підходить, спілкуватися і попросить вибачення. Насправді ви боїтесь. Ви боїтеся першою підійти чи першим. Ви боїтеся, що вас відштовхнуть, вас не зрозуміють. Ви боїтеся, що вам буде болючіше, ніж було. Ви боїтеся, що не вийде з цього нічого. Страх породжує ще, розпалює ще більшу гординю і егоїзм. Хай хтось перший підійде. Чого я? Визнайте, ви боїтесь.
На якому етапі у людини з'являється гордість, егоїзм та неповага до інших?
Діти говорять із легкістю, діти безпосередні, особливо десь, хочу сказати, до першого класу школи. Чому? Отут як дослідник і колишня учителька початкової школи, не колишня, я ж і зараз учителька початкової школи у вечірній школі, то можу сказати таке. Дійсно, поки ми ще маленькі, ми безпосередні чим? Нас не тикають на кожному кроці, що ми маємо казати, що не маємо казати. Ну, окрім там загальних слів, загальних правил. І так триває в основному до першого класу. Ну, і там змалюю картину першого класу, коли діти приходять до школи, особливо ті, хто не ходив в дитячий садочок, бо інакше там, якщо ще такий жорсткий дитячий садочок, то там вони починають обростати оцими догмами, стереотипами, комплексами стосовно того, що не все можна сказати, не все можна зробити і так далі. Одна справа, при всіх не можна сідати на горшок, вибачте, так. Це загальні засади культури, і цього мають навчати ще мами від самого народження дитини. Не вживати лайливих слів, дотримуватись правил поведінки на кшталт не длубатися в носі, вибачте, або ще щось. Але якщо ми говоримо дійсно про дитину, приклад практичний, перший клас, десь перший тиждень навчання. Я їх навчаю, працюю із ними, і тут хлопчик встає і йде посеред уроку. А це перший тиждень. Вони ще не звикли, не знають, що таке урок. У них ще немає цих догм. Дзвінок, урок, вчитель, встали, сіли. В них цього немає ще. Ще вони цим не обросли. Вони ще шок не отримали. І хлопчик встає і йде. Кажу, ти куди? А, похожу, прийду зараз. Він 6 років вставав, коли хотів, ішов, куди хотів. Тут я така вся божественна, яку нізя. І в дитини шок. По-перше, як він захоче тоді ходити до школи? То ви уявляєте? Кругом можна все те, що можна, а отут, виявляється, я маю чогось там дуже дотримуватися. Оце велика проблема. Тому багато в яких країнах дійсно дозволяють встати і піти посеред уроку без пояснень, без нічого. Я не скажу, що це зовсім добре, бо маємо теж проблеми. І от я сьогодні працювала із хлопчиком, який хоче робити завжди тільки те, що хоче. Це так вплинуло на його психічний стан, коли мама йому дозволяла робити абсолютно все. То що Гьоте видатний колись писав, що надмірна воля – то сваволя, тобто це взагалі уже анархія, безправ'я. І це не призведе до хорошого в жодному разі. Діти мають знати правила. Про це буде окрема розмова, це теж угода, угода батьків, школи і дитини. А потім поступово оце із-за цього всього, що обростають одне справа, що я розмовляю, не кричу на цього хлопчика, який захотів вийти. А я йому кажу, давай домовимося. І кажу для всіх, кажу, о, бачите, у нас нове правило, ви ще не зрозуміли. У нас тут, щоб був порядок, а ви вже дорослі, ви дорослі, так. Так от дорослі, Їм важко, в них є правила, ми так живемо. Давайте домовимося. У нас є урок, а є перерва. На уроці я вам розказую, на перерві ви відпочиваєте. Я вам обіцяю, що перерву вашу зроблю дуже класно. І урок зроблю хороший, щоб вам приємно було тут сидіти. І тут я дійсно домовляюся і обіцяю, і роблю, головне, урок такий, щоб їм хотілося з нього не втікати. Але то теж ситуація обумовлена. Початково це у школі. І далі обростаємо, обростаємо різними догмами, комплексами, не стій, ми через страх. Сказала дитина, а всі її висміяли. Сказав хлопчик, щось зробив, а всі його висміяли. Так у нас формуються комплекси неповноцінності, страх, і далі вже в дорослому віці, яку б посаду не посідали, коли я прошу укласти угоду із собою і доходимо до пункту «я не боюся», наприклад, продовжити ці стосунки і першим першою підійти, нами керує той страх, коли нас колись висміяли перед усіма, коли нас колись не один раз присоромили, як оте паршиве кошеня, хто це зробив, хто це зробив? І в нас закладається, то раптом знову хтось скаже, хто це зробив, і мене зроблять винним. І це накладає якраз найгірший відбиток на поведінку людини в дорослому віці.
З якого віку можна і варто укладати договір із собою?
Договір із собою варто укладати уже, як тільки дитина починає розмовляти. Я не кажу, що навіть такими реченнями. Я із внуком говорила йому, що він продовжує фрази. Я бажаю, кажу, скажи, я бажаю, чітко скажи, чого ти хочеш. Навчися просити, і тобі дадуть, як у Біблії. Стукай, і тобі відкриють. Проси, і тобі дадуть. Якщо ти будеш купатися в гордині, будеш сидіти, не чекай, за тебе ніхто нічого не зробить. Тобі ніхто нічого не дасть, тільки тому, що ти є отакий. Ти маєш розуміти, звичайно, батьки харчують, то все інші питання догляду за дитиною. Але коли стосується моментів, які не йдеться про абсолютно тільки забезпечення батьків, а вже в дозвіллі, вже договір між собою, тут маєте починати із себе. І кажу, скажи, я прошу вибачення, я вибачаю, я вибачаюся, я помилився, я не боюся. І коли мене сьогодні підлітки казали на тренінгу, я не боюся тепер поїхати в іншу країну. Хоча я вже з батьками під час війни поміняв третю країну. Але я не боюся. А до цього дитина боялася спілкуватися. І зрозумів, що в нього проблема не у спілкуванні, а в тому, що в нього стоїть отут така пересторога, я знову поїду, інша мова, інші люди, не хочу ні з ким спілкуватися, ні з ким бачити.
А то все було через один страх. Коли дівчинка сказала, я не боюся запитати у батьків дозволу кудись піти, а вона, виявляється, дуже боялася це робити. І вся проблема їхнього спілкування – це її страх запитати, що далі робити. І потім останній з цих пунктів має бути «я прошу вибачення». Я прошу вибачення. Я вибачаю за те щось, а тут я прошу вибачення. Вибачіть людину за те, що людина щось от зробила. Попросіть вибачення самі у людини. Навчіться розуміти один одного. І в результаті, тоді пройшовши оцю техніку, ми можемо укласти угоду один з одним. І там всього-навсього три речення, які зараз запишіть. Записують мої студенти, мої друзі, пробують це все зробити і знають, як далі працювати, як взаємодіяти. А там всього-навсього перше речення. Давай домовимося з тобою про чоловік з дружиною, брат із сестрою, колега з колегою, будь з ким, давай домовимося з тобою про якусь тему. Бо немає екстрасенсів, які знають наперед, що ви хочете від них. Говоріть, сідайте і говоріть один з одним. Друге речення. Я обіцяю, що. І почніть із себе. Через те потрібна була угода ота перша. Угода із собою. Я обіцяю, що у цій ситуації, і далі чи відносно якоїсь справи, і пообіцяйте щось таке реальне, чого зможете дотримуватися, що буде сприяти оцій ситуації. І врешті, наприкінці, скажіть, натомість прошу від тебе. Тобто тема «Давай поговоримо про», я обіцяю, що я, почніть із себе, і це дуже важливо, не вимагайте від когось то егоїзм, запропонуйте першою першим і врешті скажіть, натомість, тобто на те, що ви будете робити, прошу від тебе. І попросіть, щоб воно було збалансоване із вашими обіцянками, а не так, що ви пообіцяли щось такий мізер, а вимагаєте натомість щось велике. В усьому має бути баланс, в усьому має бути відчуття міри. До речі, у Сократа у філософії це відчуття називалося софросюне, золота середина відчуття міри. Це те, чого нам бракує, це те, що над чим нам треба працювати, щоб уникати образ. Отже, підсумовуючи, скажу. В контексті угоди, укладання угоди, щоб усунути чи убезпечити конфлікт в родині, на роботі, серед друзів, Говорячи про вас і про когось, спершу подумайте і пропрацюйте себе і укладіть угоду із собою, продовжуючи речення стосовно цієї ситуації спілкування. Що ви бажаєте від цього спілкування? Я бажаю. Обов'язково має це прозвучати. За що ви дякуєте цій людині у цій ситуації? Я дякую. За що ви можете вибачити людину? Я вибачаю. Що ви не боїтеся в цій ситуації зробити, чого не робили до цього? Піти на зустріч, щось змінити в собі. Я не боюся. І врешті я прошу вибачення. Можете, до речі, поміняти місцями. Я вибачаю і я прошу вибачення, як вам буде зручно. Але обов'язково цих два пункти мають бути. І тоді спробуйте зреалізувати наступну методику, сівши за стіл перемовин, не доводячи до війни, якої і так досить у цьому світі. Давай домовимося з тобою про. Я обіцяю тобі, що в цій ситуації натомість прошу від тебе. Зробіть цей крок. Сядьте за стіл перемовин. Бо саме дипломатія визначає, чи буде наступна війна між вами і кимось, між друзями і групою друзів, між країнами і світом. І тоді світ стане набагато краще.